Всіх вітаю! ЄС САКСОН, демо 2025, виробник компанії Elita Select, технологія Сумо. Поїхали, покажу, як виглядає САКСОН на День Незалежності. Дивіться. Спланований, шляпки заряжені. Ну і що хочу сказати вам по соняшнику САКСОН. Дивіться. Я ж не придумую ніяке кіно, тобто я зайшов вже на поле. У нас, ви самі розумієте, Дніпропетровська область, Синельникове. Тут не було багато опадів, але є сплановані шляпи, вона одна в одну. Тобто, що буде за результат? Ну, скоріш всього, результат буде такий, як ми будемо задоволені. Чому? Тому що то, що в нас завжди на полях проходить уже другий рік, то це повна срака. А тут ще є результат, це такі сплановані шляпки. В рядку, дивіться, дуже файно. Дивіться. Отакий рядок. Я пройшовся, а кошики налиті, кошики цікаві. Кошики сплановані, кошики радують. Дивіться, 16 рядів відмінного якісного соняшника від компанії Elita Select. Постачальник АВС СТАНДАРТ, так що, будь ласка, звертайтесь до офіційного дистриб'ютора і буде у вас результат. Стосовно соняшнику САКСОН, дивіться, на зараз у нас День Незалежності, тобто 24 серпня, сіяли ми його 4 травня, тому отака от на зараз структурна показна для вас 54 тисячі на гектар, там де посуха. Тому зріст його при нахилі на зараз вже складає десь 1,60 м, 1,70 м. Все інше ви вже визначаєте самі для себе. Ми вам скажемо відверто, якщо ви будете звертатися в компанію «АВС СТАНДАРТ», то з вами буде точно врожай та якість. Підберемо якісний врожай разом з компанією Elita Select і їхньою лінійкою. А підписуйтесь, репостіть, будь ласка, це буде дуже цікаво. Так що ми вам вдячні, що ви з нами. До зустрічі!